Ми зібрали найстильніші інтер'єри, в центрі уваги яких знаходиться яскравий жовтий диван. І це зовсім не закордонні дизайнерські апартаменти, а звичайні українські квартири, в яких затишок поєднується з модними тенденціями. Дивимося один. Дизайнер Аліна Люта створила інтер'єр для молодої дівчини-студентки, яка в цій квартирі почала своє самостійне життя. Так як приміщення невелике, було вирішено використовувати всього лише два акценти. Диван канаркового кольору у вітальні і крісло кольору лайма в спальні вийшло свіжо і незвично. Два. Молода пара за допомогою дизайнера Сергія Трегубова перетворила свою невелику квартиру в старому будинку на Ленінському проспекті. Вийшов яскравий з точки зору кольору і форми інтер'єр в скандинавському стилі, а акцентом став жовтий диван у вітальні. 3. Дизайнеру Юлії Кауфельд дали волю фантазії у створенні інтер'єру однокімнатної квартири в центрі Санкт-Петербурга для молодого студента. Необхідно було поєднати в інтер'єрі функціональність зі сміливими яскравими акцентами, що, на наш погляд, дизайнеру цілком вдалося. 4. Ці апартаменти на вулиці Рубінштейна в Петербурзі планувалися під здачу в оренду. Замовником виступив холдинг «Кінза Проджектс», а дизайн-проект розробили Ілля Гульянц і Катя Алагич. В обробці не гналися за ексклюзивністю матеріалів, але інтер'єр вийшов яскравим і незвичайним. 5. Нашим героям довелося зробити перепланування в своїй невеликій квартирі, щоб життя стало зручним. У підсумку на кухні площею менше 5 квадратів розмістили все необхідне і навіть знайшли місце для обідньої зони, а додати кольору в інтер'єр хлопці зважилися, коли побачили жовтий диван. 6. Проект створений з великою увагою до деталей і поєднання кольорів. Замовники – молоді люди, які цікавляться трендами в дизайні, тому інтер'єр квартири повинен був відповідати свіжим віянням. На наш погляд, дизайнер Римма Семенівна впоралася з поставленим завданням на відмінно. 7. Замовники – сімейна пара з дорослими дітьми, постійно проживають в іншому місті. Ця квартира призначена для відпочинку і короткочасного перебування в Петербурзі. Дизайнерам студії Art Design необхідно було створити максимально розслаблюючу і спокійну атмосферу, і жовтий кутовий диван у вітальні зовсім не перешкода цьому. 8. Дизайнер Тамара Кисельова оформила маленьку квартиру площею 22 квадратних метри для здачі в оренду. Потрібно було зробити простір молодіжним, сучасним і привабливим для майбутніх мешканців. На наш погляд, все вийшло. 9. Квартира створювалася для сімейної пари з двома підростаючими синами і великим собакою. Дизайнеру Ганні Павловській необхідно було створити місце, в яке хочеться повертатися з частих подорожей, де можна приймати друзів і де приємно зустріти ранок і провести вечір всією сім'єю. 10. Небанальні рішення в оздобленні та дизайнерські меблі перетворили стару комунальну квартиру на сучасне та функціональне житло.
Результат роботи дизайнера Тетяни Мініної перевершив всі очікування. 11. Ця дівчина призначена для проживання сім'ї з двох осіб в очікуванні малюка. Власники квартири за професією архітектори. Тому вони самі розробили і реалізували дизайн-проект. В силу малої площі приміщення було вирішено вибрати скандинавський стиль в розумному поєднанні з цікавими деталями, однією з яких є яскравий жовтий диван в зоні вітальні. 12. У старій квартирі дизайнерам Лавка Десін довелося заново зводити стіни і робити дверні прорізи з мінімальною переплануванням, а ось стилістичне перетворення було кардинальне, використовували яскраві шпалери з принтом, меблі з оксамитовою оббивкою і вінтажний декор. Яскравий жовтий диван ідеально вписався в обстановку, і при всьому цьому квартира зовсім не виглядає бабусиної. 13. Замовник – молода людина, якій хотілося отримати комфортний простір для відпочинку і роботи. Тому дизайнер Зіна Малишева спільно зі студією «Хінтеріо» розробила проект квартири кабінету. З одного боку, це повноцінний офіс, а з іншого – місце, де можна сховатися від міської суєти. Яскравий жовтий диван розбавляє сувору колірну гамму кухні вітальні і ідеально вписується в молодіжне приміщення. 14. Дизайнеру Ксенії Єрмаковій вдалося створити цей ефектний інтер'єр всього за 2 місяці. Були дотримані всі побажання замовниці, і при базовій монохромного гамі інтер'єр вийшов яскравим. А всі речі, які були у замовниці до ремонту, знайшли своє місце в новому будинку. 15. Важко уявити, що ця квартира знаходиться в північній столиці. Такого ефекту дизайнер Маргарита Сивухіна домоглася за допомогою обробки і меблів. Жовтим в інтер'єрі є не тільки диван, але і ліжко, і стіни. А на випадок холодних днів дизайнер передбачила ще й камін. На обкладинці дизайн Сергія Трегубова.